Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 8 травня, і я вирішила цей тиждень до понеділка підключатися і показувати вам свої процеси, що я хочу взяти в цей тиждень і просунути до магічного кубику. Отже, в мене є ось такий довгов'язик, це кофтинка, яку я в'яжу своїй старшій доньці. І в мене не зовсім вийшло те, що я хотіла, тому що <laughs> я і пришивання рукавів чомусь в цій кофтинці просто не склалося. Я зробила досить велику таку отвір на рукав, але все рівно це не те, що б я хотіла. І тому я буду рукава розпускати. Один уже пришитий є рукавчик. Ось тут. Тут я хотіла такі збірочки. Вони є, але все рівно мені не дуже виглядає. Тому я вирішила розпустити до підрізів, розпустити полотно, рукава також розпустити до підрізів і в'язати регланом. Все ж таки з реглан знизу я з ним дружу, тому <laughs> буду робити так, як я роблю завжди. Хотіла дуже спробувати реглан зверху, ще трохи я його боюся. Як подивилася відео майстрині, не пам'ятаю канал, наша українська майстриня, декілька місяців тому вона виложила майстер-клас, як розрахувати. Ну, здається, в тому я розібралася, але ще трохи є у мене проблеми з, коли вив'язав горловинку, наприклад, і потрібно робити росточок. Ще трохи я путаюся. Здається ж, так дивишся, все зрозуміло. Ну, не знаю. Це, напевно, треба сідати, пробувати в'язати, <laughs> і тоді буде не так страшно. І вже тоді на помилках буду вчитися. Тому в'яжу я регланом знизу, розпускаю це все. Ну, на цей тиждень мені хоча б розпустити. Ниточка тут, ниточка Alize Angora Gold 800. Якщо я не помиляюся, я підпишу, у мене десь є відео, я знімала, я підпишу, вона така тонюсінька і вона трохи ворсиста. Тому розпускати буде не дуже легко. Але все ж таки я розпущу і зв'яжу регланом знизу. Вже буде просто такий регланчик кофтинка. Тому що все перев'язувати, розпускати якось занадто буде. А так помаленьку до осені я його зв'яжу, маю надію. А наступний процес це кардиганчик доні.
Рожевий цей, що був в спільному проєкті з весною в душі. Ой, вибачте, вибачте, штатив хитається. Я тут пров'язала ще приблизно половину від того, що було. Не знаю, скільки рядочків не рахувала і маркер не ставила. Я от сіла пов'язати, потім згадала, що потрібно, напевно, зняти щось. Тому підключилася до вас. Поставлю собі маркерочок. Зараз з собою я не маю зовсім ніякого маркера, але я собі поставлю, щоб мені навіть самій було наглядно видно, що я за тиждень зроблю. Не так багато вже залишилося вив'язати, але я сподіваюся, що за ці 2 тижні, за цей тиждень і наступний магічному кубику, що я вже його вив'яжу. Ще думаю над дизайном, ще коливаюся. Хто бачив мої підключення в спільному проєкті з весною в душі, я там робила обв'язочку таку, такими полукруглими, ніби ракушки, щось таке наподобі, спицями. Потім я розкидала, я ніяк не могла вгадати певну кількість петель, щоб мені підходило. Тому я розкидала, я бачила таку обв'язку гачком, і це буде легше по готовому полотні. І я ще думаю, чи це буде обв'язка гачком білою ниточкою, тоді цей кардиганчик буде такий більш нарядненький, і поясочок, чи це буде просто потім вишиті білі сердечка по ньому. Ще не знаю, ще буду думати, вже як зв'яжеться, попробую той варіант, якийсь з них та й підійде. Ну і, звісно, я хочу розпочати новий процес з плюшевої ниточки. Давненько її купила, купляла. Щось я собі, поки вибирала ниточки, я знала, що я хочу з нею зв'язати. І таке в мене інколи буває, в мене просто-напросто вилетіло з голови, що я мала з нею зв'язати. Я зазвичай, як щось хочу зв'язати, я собі записала в блокнот і все. А тут я не записала просто ніде. І я пам'ятаю, що я щось хотіла зв'язати, дуже щось <laughs> хотіла зв'язати, а що? Ну, не знаю. Тепер я планую в'язати зайчика. Зайчик плюшевий буде, білий з блакитним. Білий номер, що в нас тут пише? 80326. Це Himalaya Dolphin Baby. Поки що це моя улюблена плюшка. І біленька 80301. В 100 грамах 120 метрів.
Ось такі мої плани. Буду підключатися по мірі того, як будуть просуватися роботи. Сьогодні вже середа, в неділю, думаю, або ж уже, в понеділок, десь в цих днях вийде заключне відео, і тому потрібно трішки мені поспішити, щоб трохи встигнути. В понеділок у нас розпочинається магічний кубик, тому я поки що розпочинаю одну іграшку. Якщо в мене не буде вистачати 5, щоб була загальна кількість 5 або 6 процесів, то розпочну ще щось. Ну, отже, до нових підключень. Друзі, всім привіт! Сьогодні п'ятниця і моє нове підключення. Хочу показати вам результати за ці 2 дні просування. І перше покажу плюшевий виріб. Він ще не готовий, але ж все ж таки. Плюшка – це в мене Himalaya Dolphin Baby, а рожеву не пам'ятаю, здається, Volans чи Volans. Точно не знаю, бо це я позичила в доньки її. Отже, я мала з плюшки в'язати зайчика, але плани змінилися, тому що я зі знайомою своєю хочу провести благодійну лотерейку для наших захисників. У нас в місті дуже багато зборів відкрито, і один з них це збирають хлопці на квадрокоптер, який їм просто вже потрібен на позавчора. І тому вирішила долучитися. Я свої іграшки, певно, з місяць точно вже не давала на лотерейки благодійні. Тому, думаю, прийшов уже час, так як я розумію, що я не зможу задонатити ту суму, яку б я зберу за лотерейку. Тому донатим стабільно, звісно, на всі збори стараємося закидати по можливості, але ну, все рівно ми розуміємо, що хоча маленькі суми і рятують збори, але цей збір потрібен, я ж кажу, що не на завтра, а ще на після вчора. Отже, зайчика я мала в'язати, не в'яжу, тому що в мене виникла проблема, в мене не вистачає наповнювача. Зайчик там буде доволі таки величенький, і наповнювача в мене зовсім мало. Не знаю, як я це прогледіла, але вирішила зв'язати черепашку. Зв'язала я мордочку і зв'язала нижню частину. Ось так вона буде. Тут купа кінчиків, але воно все сховається. Це нижня частина, вона буде всередині. Кінчики закріплені, в'язані добре. Але ось ці лапки мене намучили добряче. Я 5 разів перев'язувала по кругу, щоб в'язати їх щоб вони були так, як потрібно. У мене постійно або одна, або дві лапки дивились в іншу сторону. Не знаю, що в мене сьогодні за такий розсів уваги, але <laughs> я що гляну, здається, позложувала правильно, в'язала, перевертаю, а воно неправильно. Отже, на п'ятий раз у мене всі лапки дивляться в один бік, ой, вибачте, в одну сторону, і це тішить. Сьогодні я маю вже закінчити черепашку обов'язково. Але думаю, тут ще панцир і оформлення, тому, думаю, я сьогодні обов'язково закінчу. І хочу ще вам показати свої просуваннячка по джемперочку. Так, просування. Я під'єднала новий моточок, тому що той там було зовсім трішки, він вже закінчився. Так, я вам покажу тільки ту частину, яку я просунула. Не буду повністю його вміщати в кадр, тому що він великий і він не влізе. Минулого разу я вам показувала, що в мене була пров'язана ось ця частинка. Я вставила маркерочок, поставила і от таку довжину я пров'язала. Я не маю біля себе ні лінійки, ні сантиметрової стрічки, щоб виміряти, але ну, довжина, як на мене, просто чудова. За два вечори, тому що я в'яжу переважно вечорами, це супер результат. Ще трішки і вже буде закінчено. Залишиться зшити підрізи. До речі, дівчата, можливо, хтось має чудовий лайфхак, <laughs> як зшити підрізи непомітно. І лишиться тоді ще мені обробити краї, планку, тому що я планку, зазвичай я планку в'яжу, а цього разу я її не вив'язувала, тому що, думаю, можливо, я буду обробляти крючком, і тому лишила так. Ну, ось такі просуваннячка за 2 дні непогано. Я, скоріш за все, вже підключуся до вас в неділю з фінальним підключенням, підведу підсумки, так як уже в понеділок розпочинається іграшковий бум, на який у мене ще немає 5 процесів хоча б. Тому не знаю, якщо сьогодні дороблю черепашку, ще розпочну обов'язково якийсь процес, розпочну, але наповнювача в мене немає. <laughs> Ну, не знаю, якось буде. До речі, дівчатка, хто за якими цінами бере наповнювач? Тому що я подивилася, В інстаграмі дівчата викладали якось відео, що беруть наповнювач набагато дешевше, ніж я. Я беру за кілограм 210, здається, гривень, і це дуже дорого. Тому, якщо маєте десь якусь силочку, прошу вас поділитися, де ви берете наповнювач. Все, до нових підключень. Всім дякую. Так, підключаюсь до вас показати черепашку, яка в мене зв'язалася. Ось така чудовенька черепашка зв'язалася. Зв'язала їй ще хвостик, хоча в майстер-класі не було, оформила оченята, посмішку. І ось така красуня у мене вийшла. Я ще постараюся її або відфотографувати, або відзняти гарненьке відео і вставлю вам. А за посторонні звуки вибачаюся, це в мене там доня грається, бігає, тому вам може чути, як вона там співає. Ну, ось така черепашечка в мене вийшла. Доволі непогано. З плюшки черепашку я в'язала вперше. І мені сподобалося. Вже донька хоче собі черепашку, вже в неї такий список <laughs> величенький, що вона хоче, і котиків вона хоче, і черепашку хоче. Ну, ось такий результат черепашки. Так, нове моє підключення. Сьогодні все ще п'ятниця. І так як я закінчила черепашку, я вирішила розпочати ще одну маленьку іграшку. У мене трішки лишилося наповнювача, і я розпочну іграшку, тому що мені на магічний кубик потрібно хоча б 5 процесів, але в мене стільки немає. Тому розпочинаю іграшку, буду в'язати малесенького котика за такою самою схемкою, як зв'язаний ось цей малюк. Тільки я буду в'язати з YarnArt Jeans Crazy. Цю ниточку дарувала мені Оля Дібріна. Я ще не працювала з нею, але вона на ощуп, ну, геть як YarnArt Jeans схожа. По Що тут входить? 55% хлопок і 45% поліакрил. 50 грам, 160 метрів. Колір 8210. Буду в'язати гачком. Гачком номер 2. Ось така ниточка. Дуже красива. І мені здається, що в котиках буде полосками лягати, буде гарно виглядати. Ну, ще не знаю, буду пробувати принаймні, що вийде з цього. Побачимо. Вітаю всіх! Сьогодні новий день, неділя, і сьогодні підводжу підсумки, що ж я встигнула за тиждень. Отже, кардиганчик, який ніяк не змінився з останнього підключення. Все, що тут було пров'язано, так і лишилося, я його більше не чіпала. Тому за тиждень мене пров'язалась ось така відстань регланної лінії. Ще трішки, ще буквально до 10 рядочків і буду закінчувати, і буде обв'язка. Вже в магічному кубику буду старатись його закінчити і робити обв'язочку. Так, далі покажу вам свою готову роботу. Ви вже бачили її. Це черепашка, зв'язана з Himalaya Dolphin Baby для благодійної лотерейки. Така готова робота. І далі покажу вам ще процесики, які я розпочала. Це котик, маленький котик. Наподобі ось цього малючка. Це Ярнарт Jeans Crazy ниточка. І я зв'язала тільце і два вушка. Ось такі два вушка. Ще лишилось вив'язати голову, пришити вушка і оформити мордашечку. Розпочинаю я такі малесенькі проекти, тому що в мене небагато наповнювача, щоб мені вистачило точно. І розпочала ще один процес. Я вже не підключалася до вас, не показувала його в підключеннях. Це буде собачка. Зв'язала мордочку, почала в'язати, ще не закінчила, те, що встигла пров'язати вчора трішки. Це спаніель. Посилання на майстер-клас на Ютубі є безкоштовний майстер-клас. Це буде малесенька така собачка красива, давно хотіла їх зв'язати. І от настав їх час.
Кольори. Основний колір це 07 і допоміжний для носика і для вушок, напевно, буде ось такий 40-й Ярнар джинс. В'яжу гачечком номер 2, звичайний такий гачечок. І ще я все ж таки розкидала свою, розпустила кофтинку. Не повністю розпустила, зараз покажу вам. Так, отже, розпустила рукава до ажурної частинки. Тут, де буде зап'ястя, буде така ажурна частина. Не знаю, можливо, ще їх і перев'яжу, ще думаю. Ну, поки що так, два рукавчики я розпустила. Розпустила тіло до підрізів, навіть трішки нижче. І от ниточки з цього проекту. Буду в'язати рукава, тоді буду приєднувати і в'язати просто регланом знизу до гори. Не буду нічого мудрувати, так як хотіла раніше, щоб були об'ємні рукавчики. Ще добре подумати потрібно. Можливо, можна буде зробити таку кофтинку, але щоб був вточений рукав. Ну, ще мушу в тому розібратися. Тому ось такі мої просування на цьому тижні. Непогані, мені дуже подобаються результати. Є одна готова робота. Кардиган дуже добре просунувся. Розкидала кофтинку. І в нас вже буде з понеділка, завтрашнього дня, магічний кубик. От, я вже написала собі списочок. І сьогодні ввечері Оленочка кине нам кубики, і вже буду знати, над чим буду завтра працювати. Отже, всім дуже дякую за увагу, за те, що переглянули це відео. Прошу ставити свої вподобайки, пишіть коментарі, тому що це піднімає актив на каналі і відео просувається далі. І тим самим ми просуваємо україномовний YouTube. Для того, щоб наші відео виходили в рекомендації, потрібен актив під відео. Тому не скупіться, приділіть буквально хвилиночку свого часу, напишіть коментар або поставте будь-який смайлик, і це вже буде допомагати нашому україномовному YouTube. Ну що ж, я з вами прощаюся до наступного тижня. Думаю, якщо все добре, я ще на середині цього тижня, можливо, як буду мати час, відзніму відео зі своїми всіма іграшками, які в мене є в наявності готові. І, можливо, ще зроблю підготовку до відео взагалі готових робіт за весну. Ну, це поки що плани, але Будемо бачити, можливо, все-таки вдасться мені відзняти. Давно хотіла зробити такий формат відео, але все якось не доходили руки. Ну що ж, всім бажаю гарної неділі, всіх мам. Сьогодні у нас чудове свято, День мами. Всіх матусь, бабусь вітаю з цим чудовим прекрасним святом. Бажаю терпіння, тому що, як не крути, а дітки забирають багато нашого терпіння, сили, часу і здоров'ячка. І саме головне, щоб ми і наші дітки росли в мирі і в вільній країні. Все, всім всього доброго!